Всім привіт-привіт! Я тут. Так, тепер для вас будуть відео трошки гарніші. Ненароком. Ненароком. У нас об'явився спонсор каналу, і це відео спеціально для нього. Можливо, це не останнє відео. Значить, спонсор каналу славного села Жолоби. На днях подзвонив з Європи цей, ну, старий мій знайомий, як виявилося, і каже: «Дядько Василь, я вам там для каналу вашого передав подарок». Значить, селфі-палка, і як воно, коротше, підставка для телефону в одному. Коротше, зараз телефон на підставці, і вже у вас буде трошки цікавіше зображення, не буде так дригатися камера. Ну, не в всіх випадках, але от коли так на місці, то буде вам цікавіше. Коротше, величезна подяка нашому спонсору. Ніби не шукали, не просили. Ну, видно, просто нашого підписника <laughs> задовбало те дригання камери. <laughs> От. Щиро дякую за, як то кажуть, спонсорську допомогу. Будемо старатися знімати якісніше, цікавіше. Ідей є багато. Я всі ваші коментарі читаю, всі, які можу прочитати, бо якісь є такі коментарі, що я їх потім знаходжу в іншій програмі, де переглядаю, коротше, циферки, скільки там переглядів і так далі. Там я знаходжу коментарі такі, які я раніше щось не бачив. Так що вибачайте, якщо десь якісь коментарі не бачу і не відписую на них. Хороші, ну, хочеться, звісно, хочеться побільше коментарів хороших, але і хейтери теж привітствуються, бо без того теж нема як. Як ти так розумію, що всі, та й звичайна справа, всім все подобатись не може. Так що бувайте здоровенькі, до нових зустрічей.